Добрий день усім, хто завітає на мій канал. Чосник. Уже висох. І що далі? Потрібно обрізати. Да, дехто може подумати, а що там взяв сікатора, порізав і все. Ну, то сікатора можна почти викидати. Його вже так не заточите, як він заводська заточка. О! Дивіться. Красиво. О! Агрегат. Як казали колись, пан сам сльопав на волинця. Так само це. Як нема сварки, то можна з допомогою молотка і какой-то матері. Скажу наперед, без матері. О, все працює. Два сегмента старенькі, конечно. Зачистив уголочок. Сегмент болтиком зажав. Сегменти болтом і дві гайки законтрагаю між собою. Тоді такий же самий уголочок і знизу. І це уголочок. Просвердлив дирки на цю дирку. Зажав. Обов'язково на гровер, бо без гровера відкручується від шатання. Ну, якщо буде тут відходити, то нічого там. Новю перетягнув, да і все. І тут така ось струбцина. Притягнув до столу. Ось там і дві дирочки просвердлив. Можна кріпити. Ну, чеснику у нас небагато, то так уже.
Пойдет такий агрегат. Ну, зараз попробуємо. О, не падай. Обана. О. Це одною рукою, бачите? Нормально. Обана. І ще одненько. Бачите, скільки там землі. Куди тим сікатором? Що буде з того сікатора? Ні, ну можна порізати, як то кажуть, можна гриби всі їсти, тільки деякі один раз. О. А якщо двома руками, одна і притримуєш, другою різнув, і воно так легесенько, незаметно. О, а ця сторона то вже тут без проблем. Стоять. О, тут вже прекрасно. Так що ось такий апарат. Та його багато всі такі роблять. Але просто що зробив із того, що є. Помощью молотка і без какой-то матери. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, користуйтеся. Підписуйтесь на канал. Будемо далі щось показувати. На все добре.